Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні готую дуже смачну сирну гарбузову запіканку, дуже схожу на чізкейк. Готується вона дуже швидко, просто, з доступних продуктів, а виходить дуже ніжна, ароматна, смачна і корисна. Тим більше, що зараз осінь і поки ще є гарбуз, можна готувати. До запіканки потрібно такі продукти: 700 г сиру, у мене магазинний 9%, 150 г цукру, 4 яйця, дрібка солі. Всі пропорції я вкажу під відео в описі. Усі продукти з'єднала разом, тепер потрібно збити у таке пюре, щоб не було у масі крупинок. Додаю одну пачку ванільного цукру, перемішую. Натираю цедру одного апельсину, додаю у сирну масу. Перемішую. А зараз готову сирну масу ставлю в сторону і займусь гарбузовим пюре. 600 г провареного гарбуза збиваю у пюре. Гарбуз можна запекти у духовці, а можна проварити у каструлі, додавши 50 мл води і варити до готовності. Ось така консистенція гарбуза повинна вийти. Тепер пюре додаю до сирної маси. Додаю 150 г сметани, пів чайної ложки кориці, пів чайної ложки імбиря, 100 г кукурудзяного крохмалю. Все перемішую. Також можна перемішати міксером до однорідної маси. Форма діаметром 26 см, застелила її папером і виливаю туди сирну гарбузову масу. Випікаю при 170 градусах 1 годину, низ верх без конвекції. Запіканка готова, потрібно поставити її у холодне місце до охолодження. Свою запіканку залишила на ніч, тепер можна притрусити її пудрою і гайда смакувати. Запіканка з гарбуза вийшла дуже ніжна, ароматна. Вперше приготувала таку запіканку і дуже приємно здивована. Чому раніше не готувала? У запіканці гарбуз зовсім не відчувається, так що дуже рекомендую приготувати.
Якщо сподобалось моє відео, ставте вподобайки і підписуйтесь на мій канал. Готуйте і смакуйте з задоволенням. Всім миру і добра!